Така далека історія і така знайома. Історія про багача і Лазаря. В черговий раз Церква Христова дає нам її для роздумів. Що це за історія? На що вона вказує? Її можна порівняти із дзеркалом, в яке кожен із нас може подивитися. Це історія про кожного із нас. І найцікавіше це те, що, виявляється, немає жодної людини, яка б не була в якийсь момент свого життя багачем. І немає жодної людини, яка б не була в певну частину свого життя Лазарем. Кожен багатій у цьому світі рано чи пізно знайде когось багатшого за себе і буде почувати себе бідним. Кожен бідняк, якщо подивиться навколо, може знайти біднішого. Зійдуться два бідняки, і в одного буде більше картону, ніж в іншого. І вже один багач перед ним. Виявляється, що розповідь ця про внутрішній стан кожної людини, про те, як ми переживаємо стосунки із іншими людьми. Тому що є таке слово, що все відносно. Я відносно когось багатій, я відносно когось бідняк. І так проходить людське життя. І зрештою, на що хоче вказати нам Святе Євангеліє? Що ота внутрішня боротьба бідняка і багача, вона може нас привести або до пекельного стану, або до райського. В чому полягає пекельний стан? Це коли я мав якесь багатство, а воно в кожного з нас своє. Всі ми, багачі і бідняки, водночас, але в кожного з нас своє багатство і своя бідність. І ось оце багатство, яке в кожного з нас є, може триматись тільки для себе. А це може бути час, а це може бути знання, а це може бути і якесь майно, яке, зрештою, також в кожного є. Є така вражаюча історія у дуже популярній зараз книзі в Україні. От одна із найпопулярніших книг – це книга Віктора Франкла «Людина у пошуках сенсу». І що дивовижно, одні Росіяни розказали мені при спілкуванні, які виступають проти війни, мене це дуже здивувало, що, виявляється, ця книга також популярна і в Росії. Те жахіття, яке відбувається, воно все одно спонукає людей з одної і з іншої сторони. Все ж знаходяться ті, які відчувають, що це якесь безумство. І єдиний спосіб якось це простежити – це те, що люди читають. І, виявляється, звертається до цієї книги «Людина у пошуках сенсу». В час війни людина гостро це відчуває. І в цій книзі є історія про спостереження Віктора Франкла, що, виявляється, тоді, коли в тебе все забрали, все одно з'являється багатство, які, які люди мають і які, якими люди дорожать. Одне із багатств, коли ти в жахливих умовах, це мати шматок хліба. Якщо ти мав шматок хліба, а це Віктор Франкл на своєму житті побачив у концтаборі, ти вже був багатий. І бували люди, які мали три шматка хліба, вдалося зберегти. І це єдине твоє багатство. І завжди знайдеться перед тобою той, хто буде бідняком, в кого немає навіть цього шматка хліба. І ось тут і вирішується позиція людини, ким я стаю. Я стаю тим багачем, який не звертає увагу на іншого, чи тим, хто ділиться. І Віктор Франкл записав своє спостереження, що, виявляється, завжди в людини залишається вибір, позиція, відносність, відносини із іншим. І відповідь на ці відносини. Чи поділитися останнім шматком хліба, чи залишити його тільки собі. Він навіть сказав, що люди поділяються на дві категорії. Тих, хто, маючи своє, ніколи не віддадуть, і тих, хто готові і останнє віддати. І ось тут і вирішується позиція людини щодо світу, щодо Бога. Тому насправді немає такого часу, коли б я не мав вибір, ким бути. І завжди десь поблизу буде бідніший за мене. І завжди десь поблизу буде той, хто потребує допомоги від мене. І від того, як я себе поведу, буде залежати те, як я буду потім відповідати на любов Божу. Тому що оце пекло, в яке потрапляє багач, Дуже мудро показується ця притча, що в пеклі, зрештою, багач не є покинутий Богом, тому що може підняти очі догори і побачити Авраама, і побачити Лазаря. А оскільки може побачити їх, то й має шанс на те, щоб з пекла вийти. Дуже часто святих отців можна зустріти такі історії, де пробують показати нам, що Бог до нас ставиться не як той, хто хоче засудити, а як той, хто хоче виправдати. Але виправдати можна тільки того, хто побачив, що він Лазар, що він зранений, що він хворий, що він не має ніякого багатства. Це в житті треба відкрити. Це мовою церкви називається смирити себе. Не маю, не маю я що дати, не маю я чим володіти. І от коли багач дивиться догори, він вживає такі слова: «Отче Аврааме». Це вказівка на те, що, виявляється, багач далеко не байдужим був до Бога, до віри, до релігії, бо він Авраама своїм отцем називає. Це вказівка на те, що він був релігійною людиною. Але не випадково тут з'являється Лазар, ота сторона бідності людської душі, знедоленості. І він говорить: «Отче Аврааме, скажи Лазарю». Значить, Лазар для нього стає важливим тільки як функція. Це, зрештою, було дуже гарно сказано у сучасних осмисленнях реальності стосунків людей. Є позиція щодо світу «я, ти», коли є я і є ти, і твоя інакшість є важливою, а є позиція щодо світу «я і воно». От є воно, і, тако, і, і таким воно може бути світ, може бути якась річ, але саме жахливе, цим воно може бути людина. Нічого гіршого немає, як для мене інше є просто воно. І якраз тут багач таку позицію займає. Для нього Лазар не має цінності, крім одної – вмочити в воду палець і полегшити страждання, використати Лазаря для своїх цілей. Авраам для нього цінний, бо він релігійна людина, а так часто і в нас виходить. Бог для нас цінний. Ісус Христос для нас цінний. Але те, що церква нам каже, що тілом Ісуса Христа і є інші люди, Святі отці казали, дивись на брата свого, як на Бога після Бога. Ще казав Макарій Великий, мій брат є моїм життям. Нам це невідомо. Ми не можемо цю логіку відчути. І саме жахливе, коли нас це не болить. Але і тут не завершується усе. Оце викриття нашого багатства. Зазвичай, особливо українська душа каже, ну яке багатство? Нема в нас багатства. Єдине моє багатство – це мої діти. Це моя сім'я, це мої родичі. Тому стосунки родові, особливо для українців, є дуже важливі. І тут якраз багач, як справжній українець, дбає за свою сім'ю. Ну, думає, ну що, з Богом договоритись не вийшло. Бо, виявляється, між, каже Авраам, між вами і нами є безодня. А що це за безодня? Безодня егоїзму. Не Бог нас в пекло відправляє, а ми Бога не чуємо. Антоній Великий каже, Божа любов для одного є пеклом, а для іншого раєм. Звичайно, що для мене буде пеклом Божа любов, коли Бог скаже, що оцей чоловік, який тобі неприємний, він не менш важливий і не менш цінний, ніж твій брат і твоя сестра. Ми скажемо, о ні, Боже, я такого не розумію. Давай краще так зробимо. Раз я вже в пеклі, то хоча б давай вирішимо питання з моєю родиною. Так виглядає християнин, приходить до церкви і немічний я, слабкий, але записочку за родичів своїх ніколи не забуду написати, і пожертву готовий скласти, і панахиду принести, але за кого? За родичів, за тих, хто для мене важливий. І так само робить багатій. Він каже, давай, Боже, хоча б врятуй моїх найрідніших. І тут якраз виходить помилка, чого ми в пекло можемо потрапити. Якщо ми не втратимо багатство наших зв'язків родинних, не можуть родинні зв'язки стояти на першому місці. Хоча нам це важко, боляче, це якраз те, що нас опалює, але так і виникає наш світ. Світ війн, світ того, коли хтось в когось щось забирає тільки через те, що каже, ну як я можу не забрати, мені ж треба дітей годувати. Як я можу не обманути, якщо в такому випадку втратить щось моя родина? Як я можу не поставити на керівну посаду якогось свого родича? Ну це ж ближча людина мені, ніж професіонал на, на цій самій посаді. І так і виникає безумний світ, де люди поділились на своїх і чужих. Тільки церква є те місце, яке помаленьку каже, вчись, вчись Помічати людей, які не мають з тобою спорідненості кровної, але вони є рідними тобі, як сказано сьогодні, не випадково церква все складає так два читання. В сьогоднішньому апостолі чули були слова, що ви будете моїми синами і дочками, а я буду вашим отцем. Оце єдина школа Царства Божого. Коли я пробую, пробую навчитися звертати увагу на чужих людей, звертати увагу на тих, хто потребує моєї помочі, бачити, що в кожному, в кожному живе завжди Лазар, бо в кожного з нас є свої рани, рани від стосунків із іншими людьми. Тому, приходячи до храму Божого, маємо приступати до таїнства Євхаристії, до причастя, бо тільки в причасті ми ще раз і ще раз отримаємо нагадування. Ти є сином Бога, ти є дочкою Бога. І подивись навколо. З тобою такі самі сини і дочки Божі. Амінь.